Pro Color Player. Astrat. Елвін і Флайпет. Блюфлавс і Гевітур. Лейтенант Пеглона Хробран і Свінпіглен. Акселют і Незер. Надів і Ефінго і Фірус. Мех і Файрпет. От повстання пригод і казання ти отим. Порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь. Порівнянню тим отим. Казання ота тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим, рівняння тупосі, розуму мені сказавши, бути сержантом зараз, діло це робити ти, go time never count, розум мати порівнянь, сили разом час.
На проколера, якби вже ж так, Гевітур? Так. Я зрозумів, але його не бачу. Ну, може, ще не прийшов. Та. Я думав, що Проколер. Що він нас зараз там побачив? Чуть не попав в пісок. Astrat? Проколер? А! Я тебе теж радий бачити. Я теж. Ти точно впевнений? Так. А вже ж, Astrat. А що над... Що за фігня? Фаєрпет, ну ти так все зрозумів. Дуже дивна якась фігура. Це хто? А, це Astrat, це мій друг. Твій друг? Ще буде ще один друг. Каже, що тебе ще якісь други є. Мені це стало. Фаєрпет. Я піду краще назад додому. Так і завжди. О! Проколер, хто твій друг? Так, це Астрид. А, Астрид? Це дуже, дуже багато друзів, я так навіть не знав. Та є. Астрид, це Мех. Мех — це Астрид. Добре, я радий бачити, але... Що? Фіроус Гевітур? Так, ми прийшли, тому що побачити яку зустріч. Ми щось пропустили, ні? А ні, Гевітур. Добре, тоді. А, ти хто? Мене звати Елвін, а ти? Прикол. Рада бачити.
Можете пояснити, що ти за такий хлопець? Ну, як сказати, це мій друг Astrat, це. А, друг Astrat? Ну, як я вам сказати, це був мій друг з дитинства. А, з дитинства? Так. А, мені тоді зрозуміло, про коло. Так, ми з дитинства дуже, дуже дружили. З дитинства. А. Що з ким? З Херобрайном, Салютом. Астротом. Тільки я досі не знаю, де Салют. Ти можеш сказати, Астрат, що з ним? Він помер? Що? Як помер? Помер. А, як сказати в тому. А, ти Елвін? Та. Ми дружили з дитинства, ну, потім там щось сталося не так, і у нас, ну, якась ще якась магічна річка, у нас, ну, і появилася в нас, ну, на різних місцях. Так? Ну, так. Мені теж цікаво. Та мер вже пішов. А, йому завжди не цікаво, а мені завжди цікаво. Хм. Не дивує. Най не дивує Файрпет. А. Це справді так? Ну, я теж. Ні? Я теж здивована, що була у вас така історія, ви типу згубилися, ну, сталося, але я не знаю, що з Екселютом, а що з Геробрайном? Я не хочу казати тобі, Астат. Чому? То ви ж друзі. Я не можу. Я не знаю. Я не хочу це казати. Ти дуже страшне, що з ним сталося. Що з ним сталося? Я не хочу казати. Навіть не питайте. Все. Ви більше по мене тебе мех дізналися, я тебе піду. По колах постій. Я не хочу казати. Казав точно. А? Послухай. Та я можу казати, а я не хочу казати. Будь ласка, довірся мені, я нікому більше не скажу, не Блюфлаверс, не Геві, того більше нікому. Добре? Він, не знаю, помер. Як? Що з ним сталося? Я не знаю. Я боявся тобі сказати, що може стати гірше, що ти можеш обідатись. Микола, стій! Я не тому понятті сказав.
А? Слухай, що з ним сталося? Ну, він викинувся з башні і там його підняв Свін Піглен. Свін Піглен? Я досі його не бачив, але надіюся, що живий. Живий? Як він може після того бути живим? Все можливо. Як ти подивишся, то він все можливо. Все можливо? Та, я піду. Назад. Як ти хочеш, може завтра зустрітись. По колах. Добре, Астрат. Я теж пішов. З Астратом. Ми йдемо шукати нові камні. Які камні? Кольорові камні, я це дізнався. О, щоб перемогти Незера. Він бодай про це розказав? Ну, там, де ми говорили, він це розказав. І ми йдемо тут шукати кольорові камні. Ви йдете перший який червоний, значить диви хтось піти в червоному. Тільки хто? Ну, я не знаю, можливо, Екселют? Екселют? А що? Ж піду. Я не знаю, де він. Зовсім не знаю, де він. Запитає Астрата. Вже не знає. Як він знає, що Херобрайн може бути ще живим. А, ну да, ну так. Добре запитаю. А де Екселют? Екселют, я ж тобі казав, що здох. Смис, а, вмер? Може, він ще живий? Я, напевно, не вірю, що він живий. Це чому? Астрид, що ти мовчиш? Він, тому що... Говорити. Не зрозумів. Яке я хочу йому сказати, то він запитався, як він сам мені нічого не хоче казати. Зрозуміло? Наче? Я краще піду. Мені краще піти. До побачення, Флаву Сикевіту. До побачення, Проколах. До побачення.